Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. 15 серпня 2024 року лідер Православної церкви України митрополит Епіфаній звернувся до блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, а також до всього духовенства та мирян Української православної церкви з любов'ю і закликом до примирення без попередніх умов. Цей лист було опубліковано на сайті Православної церкви України. Він є у відкритому доступі, його можна подивитися та прочитати. У цьому листі лідер Православної церкви України звертається до духовенства і мирян Української православної церкви та наголошує на важливості подолання розколу, який зараз існує, наголошує на те, що в Україні має бути одна українська церква і що факт існування декількох православних юрисдикцій, він негативно відображається на церковному та суспільному житті в Україні. Він також розповідає про те, як була створена Православна церква України, нагадує про так званий об'єднавчий собор та його важливість для церковної історії в Україні. І наголошує, що з його точки зору це об'єднання має бути без усяких там попередніх умов. Прочитавши цей лист, мені відразу захотілося його проаналізувати та підкреслити ті речі, які впадають в очі. Справа полягає в тому, що якщо цей текст буде читати якась людина не церковна, людина, яка не знайома з церковною ситуацією в Україні, то вона може подумати, що цей лист – це справді є потужний крок з боку лідера Православної церкви України до вірян УПЦ, до духовенства УПЦ, аби врешті-решт владнати цей розкол, аби залікувати його, аби примиритися, аби все було класно, тому що він таким може здаватися. Але якщо подивитися певні деталі, а також подивитися на цей лист в контексті, то ситуація починає виглядати трішки інакше. Перше, що хотілося б підкреслити, це те, як починається цей лист. Він починається зі звертання митрополиту, що в Києві, Онуфрію. Як можна побачити, це маленька деталь, але за цією маленькою деталлю криється велика проблема, тому що він називає митрополита Онуфрія не митрополитом Київським і всієї України, називає його блаженнішим митрополитом Онуфрієм, а називає його митрополитом в Києві. І що це означає? Це означає, що Епіфаній не визнає за митрополитом Онуфрієм його київську посаду, не визнає його як митрополита Київського і всієї України. І з одної точки зору це зрозуміло, він себе визнає митрополитом Київським і всієї України. Але тут інша фішка, розумієте, те, що у своєму листі він каже, що він хоче йти на примирення без попередніх умов. Але якщо він вже називає митрополита Онуфрія лише митрополитом в Києві, то це означає, що це вже умова. Це вже певна умова, з якою Епіфаній ставиться до митрополита Онуфрія. Це вже певна умова, як він дивиться на них. І насправді, коли він каже, що я хочу мир без попередніх умов, насправді він хоче мир на своїх умовах, які він називає <laughs> непопередніми. Але якщо дивитися на текст, то це видно.
І розуміючи те, що він так звертається до митрополита Онуфрія, це показує в першу чергу глибину його дипломатичних намірів, тому що він міг просто сказати митрополиту Онуфрію, але він підкреслив, він свідомо підкреслив митрополиту в Києві. Він підкреслив це, аби показати місце, яке митрополит Онуфрій займає в його системі цінностей. Це місце просто якогось містечкового митрополита, який займає тут місце, займає тут якусь посаду, що він її тут займає, міг би і не займати. Але це виражено в цій маленькій репліці митрополиту в Києві. Я думаю, що якщо і писати такий лист, який був би направлений на вилікування розколу, який був би направлений на об'єднання, то слід було і звернутися до людини згідно того титулу, який він обіймає. Якщо ми подивимося, як до митрополита Онуфрія звертаються предстоятелі помісних православних церков світу, то ми побачимо, що, наприклад, предстоятель Грузинської церкви, патріарх Ілля II, звертається до нього блаженніший митрополит Онуфрій, митрополит Київський всієї України, предстоятель церкви Чеських земель і Словакії, митрополит Ростислав, також звертається до митрополита Онуфрія, митрополит Київський всієї України. Так само, як і патріарх Сербський Порфірій, митрополит Польський Савва та патріарх Антиохійський Іоанн X. Тому можна побачити, що представники помісних православних церков, вони звертаються та визнають митрополита Онуфрія дійсним предстоятелем і дійсним митрополитом Київським всієї України. А митрополит Епіфаній не визнає за митрополитом Онуфрієм цього статусу. І тому у цьому листі, у перших словах, він вже нав'язує те, як він хотів би бачити цей діалог. Друга річ, яку я хотів би підкреслити, це а якому з двох митрополитів Епіфаніїв мені вірити? Мені вірити тому митрополиту Епіфанію, який в листі, який звертається до духовенства і до мирян Української православної церкви, владики, отці, чада, брати і сестри. Він каже, що з любов'ю закликає до примирення, він бажає об'єднатися, він каже про такі речі високі, такі люблячі речі. Це ж справді так. А це один Епіфаній. А інший Епіфаній, який виступає по телевізору на відео, він каже про те, що ці люди мають на собі духовне захворювання руського міру.
Але треба визнати, що їх також підтримують люди, які є їхніми вірянами, і вони не здійснюють свої богослужіння в пустих храмах.
І вони мають, звичайно, своїх послідовників, духовно, як сказати, засліплених, тих, які поки що є віддані цій ідеології руського міра. І ми бачили дуже багато різних сюжетів, навіть
Ці люди, вони є служителями руського міру.
і жіночки похилого віку прямо і відкрито говорять про те, що немає України. Вони очікують сюди росіян, які їх визволять і так далі. Тобто вони є одурманені, духовно одурманені, і вони навіть цього не заперечують, не скривають.
Києво-Печерська лавра, в якій служить Українська православна церква, вона знаходиться в духовній окупації руського міру.
Як це все називається, як це все розуміти, що це за процес, який там зараз відбувається в Лаврі?
Ну, поступово Києво-Печерська лавра звільняється від духовної окупації, від цієї вбивчої ідеології руського міра.
І якщо порівняти ці тези, які він каже на відео, і такий мотив, який зображається в тексті, неможливо зрозуміти, а хто ми для нього? Ми для нього носії руського міру, ми люди, які є заражені цим вірусом руського міру. Ми московські попи, ми якісь там недоукраїнці, які підтримують Путіна, як він каже в одному з своїх відео.
Тому є цей відсоток. От згідно останніх соціологічних опитувань, багатьох соціологічних опитувань, все ж таки є підтримка, це десь приблизно 4% населення України підтримують Московський патріархат України. Але це не дивно, тому що цей відсоток населення підтримує також і Путіна.
Називаючи нас прихильниками руського міру, він нас принижує. Він знає, що церква на рівні офіційному відмежувалася від Руського народного собору, і від ідеології руського міру, і від позиції патріарха, і від всього цього, і закликала до боротьби, і закликала до захисту України. Він це знає, але все одно записує нас у друзі та прихильники руського міру. І ось один митрополит Епіфаній, який називає вірян та духовенство Української православної церкви прихильниками руського міру, і інший, який з любов'ю звертається до них і хоче об'єднуватися без попередніх умов. Постає питання, а як же ж він хоче об'єднуватися з прихильниками руського міру? Як він це хоче робити без попередніх умов? Що в одному випадку можна називати духовенство та єпископат московськими попами, а потім казати, що треба з ними об'єднуватися, тому що вони отці, тому що вони владики, тому що вони вірні чада своєї церкви. Тому, бачачи цей контраст, я не знаю, який з двох митрополитів Епіфаніїв говорить правду. Той, який нас всіх обзиває прихильниками руського миру та в якомусь сенсі навіть цими словами називає нас противниками України, а в іншому реченні він каже про те, що це наші друзі, з якими я хотів би дружити. Закликає нас до об'єднання без попередніх умов. І третя річ, яку я хотів би сказати про лист митрополита Епіфанія, полягає в тому, що він каже про об'єднання, він каже про любов, він каже про Томос, він каже про об'єднавчий собор, він каже, що хотів би це все припинити. В іншому своєму відеоповідомленні він каже про те, що ми демократична країна і все має бути з любов'ю, і все має бути класно.
Ми ж є демократичною країною. Ми не хочемо поводитися так, як поводяться окупанти з нами на окупованих територіях. Це неприпустимо.
І коли я це читав, я подумав, як в Івано-Франківську за допомогою гранат зі сльозоточивим газом виганяли людей, виганяли священників з храму, і вони плакали, сльози текли по їх очах, вони тікали з храму, а потім якісь люди в балаклавах зачиняли двері цього храму. Або коли у місті Ладижин Вінницької області з вогнегасника поливали священника, який молився разом зі своїми прихожанами, коли цим прихожанам прямо в очі пшикали балончиками зі сльозоточивим газом, коли повалили священника на землю та буцали його, толкали його.
Я згадав ці речі, я згадав ці картини перед своїми очами і думаю, ось це і є той самий призив з любов'ю, заклик з любов'ю об'єднатися без попередніх умов. Отакий заклик є, ось такі є без попередніх умов. Чи це все-таки умови, чи як це назвати? І знову-таки, як я казав в минулих своїх відео, а ви хочете отак от об'єднуватись? Отака форма об'єднання у нас має бути. Через палицю, через сльозоточивий газ. Дії митрополита Епіфанія та Православної церкви України – це і знущання, і обзивання прихожан, це і обзивання священиків московськими попами, і всякі інші гадості, і всякі інші речі, які робили по віджиманню храмів і так далі. Все це їхні діла, все це їхні плоди. І сказано в Священному Писанні, що по плодах їх пізнаєте їх. А потім є слова. Слова про якесь примирення, слова про якесь об'єднання без попередніх умов. І дивлячись на ці чаші вагів, я не знаю, кому мені вірити. Мені вірити словам, чи мені вірити ділам, які ми бачимо останні 5 років, чи останні там всі роки з початку існування Київського патріархату. І розуміючи, що це всього ж малесенька така точка, цей лист, це маленька точка на всьому цьому полотні. І цей лист, ця точка, вона якби має засвідчити для людей зовнішніх, для людей, які не є церковними, що, бачите, я намагався. Може, цей лист навіть створений для патріарха Варфоломія, аби показати йому, бачите, ваша святосте, я намагався. Але ось ці глухі, вони не слухають мене, їхні серця кам'яні, вони не хочуть йти на якісь переговори, вони не мають любові, не хочуть йти на об'єднання. Але, як я вже казав, що дуже важко об'єднуватися з людьми, які тебе обзивають, які тебе принижують, які пшикають тобі в очі сльозоточивими балончиками та віджимають насильно твої храми та зневажають тебе відверто в обличчя. Дуже важко з такими людьми об'єднуватися. Я гадаю, що якщо б митрополит Епіфаній хотів би, правда, прийти до якогось там, я не знаю, компромісу або до початку мирних переговорів, то почати треба було б з того, аби офіційно засудити всі силові захоплення та переходи храмів підпорядкування ПЦУ. Але поки цього не відбувається, поки захоплення храмів і тиск на УПЦ продовжується, я не думаю, що є сенс говорити про якісь реальні можливості для перемовин. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!